Лабрадор приховує в собі справжню північну магію: сірі скелі, холодний океан, похмуре небо і неймовірне полярне сяйво. Непоказний на перший погляд камінь із сірим відтінком може вражати дивовижними переливами світла, які називають іризацією. Свою назву цей камінь отримав завдяки канадському півострову Лабрадор, де його вперше й знайшли. Іризація Лабрадора буває різних кольорів – від перламутрово-сріблястого до насиченого синього чи зеленого. Рідкісні зразки переливаються золотистими, бусковими і мідними відтінками. Останні ще називають сонячними каменями. Він досить твердий, має твердість 6,5 за шкалою Мооса, але його треба берегти від різких ударів. Лабрадору приписують захисні властивості. Вважається, що він зміцнює енергетику, оберігає оселю від негативу і гармонізує ауру власника. У містичній традиції цей камінь поділяють на жіночий зеленуватий і чоловічий синій. Для досягнення енергетичного балансу рекомендується носити обидва типи каменю.